Протокол номер тридцять три. Засідання комісії селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, охорони пам'ятних пам'яток історичного середовища. Селище Мізоч, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Комісія в складі Тишкової, Бандюк, Нечипорука. Запрошені Пилипчук, селищний голова. Порядок денний про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання – розгляд заяв громадян та юридичних осіб. Для звіту селищного голови дається слово Похилюку Богдану Юрійовичу.
Порядок денний затвердіть.
Порядок денний. Затверджуємо порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Порядок денний затверджений. Перше питання. Про звіт селищного голови про роботу Мізоцької селищної ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Звіт був опублікований, ми мали можливість з ним ознайомитись, ну, але якщо маєте,
Ну, є потреба зачитувати?
Немає. Ми от все
Немає. Ну, як
ми всі ознайомилися
про- ознайомлені.
скажете, да, як скажете. Питання, доповнення до звіту, можливо, якісь є.
Немає.
Ну, ще буде на сесії, якщо якісь доповнення будуть, то можна ще буде на, на сесії з проектом ознайомлення.
проектом, проект, проектом ознайомлені. Голосуємо. Хто за? Всі за, утримались? Немає. Друге питання – розгляд заяв громадян та юридичних осіб. Для ознайомлення з заявами надається слово Пилипчуку Юрію.
Так, підходимо до розгляду заяв. От, ми заяви погрупували по темах, от, щоб було якби швидше зорієнтуватися. От, і перша заява — це заява Кондратюк Ю С, Юськом, Юськов М В, Броч С Е, Сощук Ю В. Дані громадяни хочуть отримати в оренду терміном на десять років земельні ділянки для ведення городництва. Кондратюк п'ятнадцять сотих, Юськов п'ятдесят вісім, Броч сорок, Сощук Ю В двадцять. От. Це земельні ділянки, які використовувалися або без документів, або спадкодавців. От,
Їхнім користуються.
громадяни, да. От. Проектом рішення пропонується дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення даних земельних ділянок в оренду терміном на десять років для ведення городництва. То, чи ви ж, да, ви можете, що за проект рішення?
Хто голосує? Хто, про, хто за проект даного рішення, прошу голосувати. За одноголосно.
От. Наступні звернення — це громадян Е, Щав'юк Ю І, Кушнірук А С, Савчук Н М, Манелюк В О, Чаюк Г О, Остапчук Є В. Дані громадяни звернулися з заявами про надання дозволу на виготовлення технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних часток паїв. Після успадкування спадкоємців, от, відповідно, проект рішення підготовлений, от, яким пропонується дати дозвіл на ви-, на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних часток паїв в натурі наступним цим громадянам.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
За.
За всі одноголосно.
От, е, також є у нас три, чотири заяви громадян, які от, прийняли рішення добровільно відмовитися від земельних ділянок в зв'язку з тим, що не мають наміру їх використовувати. Звернулися з заявами про припинення права користування земельними ділянками Ш Б М, Кравчук Т В, Грибок В І, Капітула Т В. От, проектом рішення пропонується припинити право постійного користування земельними ділянками, земельні ділянки передати до земель запасу Мізоцької селищної ради.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
За.
За одноголосно.
От, е, так. Також є заява от, жителів селища Мізоч, які мають земельні ділянки в районі підстанція. От, дана земельна ділянка проінвентаризована, от, площею тридцять шість і шість гектарів. От, громадяни хочуть приватизувати свою земельну ділянку, яка в користуванні в них до дві тисячі другого року. От, звернулися з заявою про поділ даної земельної ділянки комунальної власності. Проектом рішення пропонується дати дозвіл на поділ земельної ділянки площею тридцять шість кома шість гектара, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість п'ятсот п'ятдесят чотири два нуль нуль два нуль нуль три два нуль вісімдесят дев'ять.
Так, хто за проект даного рішення, прошу голосувати. За одноголосно.
От, е, наступне звернення це, е, громадянки Дрозд Ірини Валеріївни, жительки села Борщівка перша, вулиця Садова, двадцять один. От, е, яка звернулася з зверненням затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на десять років для городництва. Площа земельної ділянки складає нуль п'ятдесят сім га. Земельна ділянка розташована Борщівка перша, е, поруч житлового будинку по вулиці Садова, двадцять один.
Що, що?
Проектом рішення пропонується передати, затвердити проект, передати в оренду, розмір орендної плати встановити три відсотки від нормативної грошової оцінки. Це Дрозд Ірина Валеріївна, Шепельчуків дочка, бабина хата, біля хати город приватизувати військовий стан баби не можуть, то поки вони візьмуть в оренду.
А. Зрозумів. Вірніше за Дрозд фамілії такої не, не курсі.
Ну це да, це вийшла заміж.
Я зрозумів.
Шепельчук Чи як? Ну, щось таке похоже.
Є.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
Вале- Валерівна, Валерівна, Валерівна.
За.
За одноголосно.
Е, Так, наступні звернення громадян. Зайшла О В, Мосійчук С Ф, Порана М Р, Панасюк Л А, Кошіль, Кошель Б Г, Манелюк В О, Корнійчук Л Л, Матвійчук О В, Чайчук О Д, Баришева Г Д. Дані громадяни звернулися з заявами про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, це земельні частки паї на території Вінницької селищної ради. Проектом рішення пропонується затвердити технічні документації, наведені вище громадянам, земельні ділянки передати у приватну власність.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
За.
За одноголосно.
Так, наступне звернення громадян. От, е, Черепушко А Ф, Тимощук Є Г, Совик Г В, Олійник Л П, Дмитрук П Я, Денищук М П, Маринін І В, Луцюк В І, Мельничук Н В, Мельничук О В, Дідок З А, Джурик М В, Мосійчук Г Т, Лазаревський А К, Костюк Ю В, Потайчук О М, Ютко О М, Кочубей О А, Бондар Ю І, Бобрик В А, Бідюк Н С, Сікора О В, Гнатюк В М, Хаврук Г І, Шеруда П П, Морозюк С В, Соловей Ю В, Перета О П, Махлюк А Р, Григоренко В О, Лис В І, Сліпчук Л М, Слопачук Р Я, Кондратюк Н Д, Супрунець Л В, Остапчук Є В, Солованюк П М. Дані громадяни звернулися з заявами щодо затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. Дані земельні ділянки для обслуговування житлових будинків, господарських споруд. От, проектом рішення пропонується затвердити технічні документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, наведені вище громадянам, земельні ділянки передати в приватну власність.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати. За одноголосно.
За. От, е, наступні звернення громадян щодо зміни цільового призначення земель, які перебувають у їх приватній власності. От, це громадяни Радімович Володимир Іванович, земельна ділянка площею нуль сімнадцять дванадцять, е, Сливчук Володимир Леонтійович, земельна ді-, його дві земельні ділянки нуль п'ятдесят один сімдесят два і
Чи ні, так.
нуль п'ятдесят один шістдесят вісім, так, це з Білишева. Дані земельні ділянки перебувають у власності для ведення особистого селянського господарства. Громадяни хочуть звернути, змінити цільове призначення для ведення індивідуального садівництва. Проектом рішення передбачається затвердити проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок із земель для ведення особистого селянства до земель для індивідуального садівництва.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати за одноголосно.
Так, наступні звернення громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Звернення Джурик. Так, зараз. Це за громадян, спадкоємці, які оформляють спадщину після померлих родичів. От, тобто тут технічна документація розроблена от, на ще померлих. Тобто померлих, ну, спадкодавець Джурик Віра Агеївна. Так. Куцеля Віталій Георгійович, Костюк Юлія Васильівна, Ютко Оксана Миколаївна, Нестерук Алла Володимирівна, Мельник Микола Григорович. Так, і все. Проектом рішення пропонується затвердити технічні документації, от, без передачі власності, бо там в даних громадянах є рішення на спадкодавців про передачу власність, спадкоємці відкрити спадкову справу, роблять технічну документацію, ми їх затверджуємо, реєструють речове право, йдуть до нотаріуса успадковують. Тобто проектом рішення пропонується затвердити п'ять технічних, шість технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за одноголосно.
За.
Наступне звернення Босюка Леоніда Степановича, от, який має земельну ділянку для ведення фермерського господарства в постійному користуванні, звернувся з заявою щодо продажу земельної ділянки у власність. Земельна ділянка перебуває в постійному користуванні площею сімнадцять кома нуль один п'ятдесят шість гектара, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість п'ятсот п'ятдесят чотири два нуль нуль три нуль нуль два десять вісімдесят дев'ять. Право постійного користування посвідчено державним актом серії Б номер нуль один дев'яносто дев'ять сімдесят три, зареєстрований в книзі номер двадцять вісім від п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Згідно витягу про нормативну грошову оцінку, вартість земельної ділянки становить п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три копійки. Проектом рішення, от поданим, пропонується Продати Босюку Леоніду Степановичу у власність земельну ділянку от, е, площею сімнадцять нуль один п'ятдесят три за рахунок земель, що перебувають в постійному користуванні, за п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три копійки.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати за одноголосно.
За.
Наступне звернення жителька села Дермань Перша Сістук Марія Іванівна. Звернулася з клопотанням щодо отримання в оренду терміном на десять років земельну ділянку площею нуль п'ятдесят три га в селі Дермань Перша по вулиці Тиха. Ну, пропонується проектом рішення дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки Сістук Марії Іванівні, жительці села Перша, Дермань Перша, вулиця Миру, двадцять дев'ять, площі нуль п'ятдесят три гектари.
Хто за проект? Проект даного рішення, прошу голосувати за одноголосно.
За.
Наступне звернення Круглика Миколи Миколайовича, який звернувся з заявою щодо отримання в оренду невитребуваної земельної частки паю за межами села Білашів, масив шістнадцять, ділянка вісімдесят п'ять. Проектом рішення, ну, підготовлено проект рішення, яким пропонується дати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення товарного виробництва, тобто невитребуваної земельної частки паю в масиві шістнадцять, ділянка вісімдесят п'ять.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати за одноголосно.
Да.
Наступне звернення ТОВ «Мізоч Агропродукт», які звернулися з клопотанням щодо отримання в оренду сітки польових доріг в масивах, які вони орендують для ведення товарного виробництва. Підготовлено проект рішення, яким пропонується надати дозвіл ТОВ «Мізоч Агропродукт» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення товарного ес ге виробництва під сіткою польових доріг з метою формування земельних ділянок і внесення до державного земельного кадастру за межами ес ем те Мізоч, село Нова Мощениця, село Стара Мощениця, село Ступно, село Піщ.
Це що воно? Як дороги?
Дороги розору.
Так, вони орендують у громадян паї, між паями є дороги, які вони розорюють, і вони їх теж будуть брати в оренду.
Розорують. Багато доріг, не треба.
Ну, як потім десь якийсь хтось хоче забрати
Ну,
Тоді
пая.
В подальшому будуть вноситися зміни в договір оренди, тобто буде там на одну дорогу чи на дві розриватися договір.
вирішать.
Угу.
От, тобто договором передбачено при виділенні.
ну, то вони будуть за ті дороги заплатити, а зараз вони обробляють, не платять по ходу, так.
Так. Е,
Бо ж
Ну так.
вони.
там доріг багато, воно як забратися там, як дороги, а його обробляється, як забрати, то виходить нормальна
Так.
Так, буде площа, але для того, щоб укласти договір, треба зробити технічну по інвентаризації, сформувати ділянку, занести до кадастру і на наступних сесіях ми встановимо орендну плату і їм передамо.
Площа.
Тобто ми це тільки даємо,
Ну, це потім людина, яка буде забирати десь десь пая, зможе написати, що цю дорогу ви її виділили.
звертається в селищну раду, да, бо в законодавстві і в договорі буде передбачено, що коли в тому масиві громадянин буде встановлювати межі ділянки, з метою заїзду буде вносити зміни в договір або розриватися.
Угу. Щоб, ну, щоб мав доїхати. Заїздом, так.
Тобто ж є таке, але вони дають крайні углови, там, де був заїзд, і все, домовляються так.
Да, там передбачено.
Ну, міняються, поміняються зразу.
Хто за проект даного рішення?
Так, е...
Чи все там одноголосно рішення?
ні, да, можна голосувати.
<clears throat> Прошу голосувати за одноголосно.
За.
Аналогічне звернення ТОВ «Агроконсалт» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок під сіткою польових доріг. Пропонується прийняти рішення і підготовлений проект щодо надання дозволу «Агроконсалт» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення товарного виробництва під сіткою польових доріг з метою формування земельних ділянок і внесення до державного земельного кадастру за межами населених пунктів Мізоцької селищної ради.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати за одноголосно.
За.
Так, наступне звернення Козік Сергія Романовича про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі земельної частки паю. Дане звернення розглядається окремо, а не з тими громадянами, бо Козік Сергій Романович попередньо у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кільчинська сільська рада затвердила йому технічну документацію тільки на ріллю, а в нього залишилося ще кормове угіддя, сінокіс. Він розробив технічну документацію, подає, тобто ми її розглядаємо окремо, щоб не помилитися.
Угу.
От, е, так. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі Козіку Сергію Романовичу, жителю села Сойми, вулиця Ковпака, шість, та передати у власність земельну ділянку сіножаті площі нуль дев'ятнадцять сорок два, зазначено кадастровий номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот п'ятдесят один два нуль нуль сім нуль нуль два нуль сто сімдесят дев'ять для ведення особисто селянського господарства.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати за одноголосно.
За.
Наступне звернення товариства з обмеженою відповідальністю Мостівський консервний завод. На попередній сесії ми давали дозвіл на розробку проекту даному підприємству, от, власнику нерухомого майна. Проект розроблений, поданий нам на затвердження. Пропонується проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років товариству з обмеженою відповідальністю. Другим питанням е, Так, сільському селищному голові Похилюку Богдану Юрійовичу зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку площею нуль шістдесят шість нуль сорок шість шістдесят шість. От, і третє питання – дати дозвіл на виготовлення нормативної грошової оцінки даної земельної ділянки. В зв'язку з тим, що ділянка за межами, нормативної грошової оцінки немає. От, ми даємо дозвіл на розробку нормативної грошової оцінки, в подальшому на сесії затвердимо і встановимо їм орендну плату.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
За.
За, одноголосно.
Наступне звернення громадянина Мохотонка Андрія Дмитровича щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Пропонується проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки терміном на сорок дев'ять років Махотонку Андрію Дмитровичу для ведення товарного виробництва площею нуль вісімдесят га. Кадастровий номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість п'ятсот п'ятдесят чотири нуль три нуль нуль два тисяча сто сімнадцять. Дана земельна ділянка розташована за межами села Озірка, вулиця Шевченка, п'ять А. На земельній ділянці розташовано приміщення їдальні. Це в Озірку, бувші колгоспна їдальня. Розмір орендної плати встановити в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Хто за проект даного рішення, прошу голосувати.
За.
За, одноголосно.
Наступне питання – це звернення Данилюка Григорія Миколайовича, який має у власності земельну ділянку площею нуль триста сімдесят п'ять гектара, от, і звернувся з заявою щодо е, припинення права власності. Проектом рішення пропонується надати згоду на одержання земельної ділянки площею нуль триста сімдесят п'ять у комунальну власність Мізоцької селищної ради.
Хто за?
Людина відмовляється, ми не заперечуємо, забираємо власність комунальну.
Беремо. Хто за даний проект рішення?
За.
За, одноголосно.
От, наступне питання – це звернення Бандюк Валентини Олександрівни от, щодо отримання в оренду терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки площею нуль двадцять га, кадастр номер п'ятдесят шість двісті двадцять шість вісімсот п'ятдесят шість два нуль нуль сім нуль нуль один нуль сто п'ять для ведення товарного виробництва. Земельна ділянка розташована в селі Спасів по вулиці Сагайдачного, двадцять А. На земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна. Проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою та передати в оренду терміном на сорок дев'ять років громадянці Бандюк Валентині Олександрівні земельну ділянку площі нуль двадцять га для ведення товарного виробництва. Розмір орендної плати встановити три відсотки від нормативної грошової оцінки. Прошу.
В рішенні було двадцять.
Сесію ми розглядати.
Да.
Да. Ми пропонуємо три відсотки, а як на, на розгляд сесії буде видно, можливо, депутати будуть вносити зміни. В проекті рішення буде
Я не, не голосую за дане питання, конфлікт інтересів.
конфлікт інтересів, так.
За.
За.
Ці питання розглянули, да.
Всі питання комісії розглянути. Дякую за роботу.